Всім привіт! Мене звати Sasha Filip і я вітаю вас на моєму каналі. Минулої, минула розпаковочка багатьом з вас сподобалася, це були ось такі елементи для сережок. Ну і, власне, я вже не робила сережок і можу вам показати результати своєї роботи. В принципі, я не збиралася спочатку знімати е, відео з, ну, з цими сережками, бо тут, власне, не дуже багато простору для творчості. Але, на мою думку, моделі вийшли цікаві деякі, і я думаю, швиденько і коротеньке відео вам зніму. Ну, давайте швиденько пробіжимося. З листочками у мене вийшли ось такі моделі. Ось таких я зробила дві. Всі я їх зробила, такі молочні листочки, всі зробила в бронзі. Одні залишу собі, інші будуть на продаж. Ось, змінювала я тут ці швензи, гачки. З чорними однакові, вийшли в сріблі, в золоті, ну, кільце, власне, кільце. І е, тут теж в золоті, але ось з іншою швензою. Так, тут вийшло, тут вийшли ось такі з підвісочкою, гарненькі, в бронзі, в золоті і в сріблі. Тому що дехто носить тільки срібло, дехто тільки золото. До цих сережок, е, цих листочків виявилося сім. Тобто по три було в комплекті в кожному, а в одному було чотири. Я брала два комплекти. Тому вийшла в мене підвіска. І на підвіску я ще взяла ось таке кільце. Одна пара ось таких ось швенз була бракована, і тут не було зовсім на одній сережці гачка. Зовсім ніде. І я взяла на підвіску цю сережку. Ось тут я зробила шкіряний шнур трьохміліметровий на ось таких кріпленнях під срібло. І, за, і позаду замочок карабін. Тобто вийшов ось такий комплектик. Взагалі, загалом у мене вийшло всього тридцять пар сережок і чотири плюс до тих тридцяти, і ще чотири пари з комплектом. Давайте дивимось далі. Далі ось такі сережечки з крапельки, ну, крапельки, не крапельки, не зовсім крапельки. Ось такі, це вже в мене залишили, закінчилися підвісні елементи, а замочки ще є, і навіть до сих пір залишилися, але вже <laughs> я трохи втомилася після тридцяти чотирьох пар і чотирьох підвісок робити сережки, тому я ну, зупинилась. Ось такі метелики, і тут акрилова намистинка оформлена в шапочки, вона такого кольору, ніби як під бурштин, тут погано видно, на жаль. Ну, такий темний-темний, чорний плюс бурштиновий, якийсь такий, ну, майже темний. І ось такі сережечки, які я зробила з, з бронзових елементів ланцюжків, і дерев'яні рондельки, надягнуті в шапочки.
Піниці я позакручувала ось такою спіралькою, таким равликом, і вийшли ось такі гарнюнькі сережечки. Далі ось така модель. Тут я використовувала, тут я робила тільки в золоті, то, ой, ну да, тому що я використовувала тут елементи ланцюжка. Ось. Мені здалося, що коли ближче, ну, коли кільце, то цей елемент знаходиться набагато ближче до швензи і якось, ну, не дуже громістка ця швенза для такої підвіски. Тобто хочеться візуально трошки її видовжити. Ну, от, власне, цей елемент ланцюжка і виконує цю функцію. Ось такі, упс, такі однакові червоні, такі ось оранжеві, такі самі. Далі оранжеві ще одні, тільки тут різний оранжевий, тут в одних більш матовий, а в інших такий трошечки прозорості є. І до цього ланцю... до цих сережок я зробила ще ланцюжок, ось такий на карабіні, такі сердечка. І такий самий комплект тут. Тут трошки відрізняється колір, але, в принципі, я думаю, що нормально буде. Тут, в принципі, в кожній з цих підвісок колір дещо відрізняється. Тут однаковий колір цієї, що, щоб це не було цього матеріалу, а але різний, різний колір дерева. А тут, навпаки, різний колір матеріалу, але однаковий колір дерева. Ну, якось так. Далі, ось такі сережечки в білих швензах. Ось такі. Далі ось така модель. Я вже так швиденько вам показую, тому що, в принципі, всі, всі ці сережки подібні, але тут вже є підвісний елемент бронзовий. І ці, до цих до комплекту я зробила ось таку підвісочку, тому що не знайшлося мені до чого використати цю підвіску, до пари не знайшлося. Ось, тому ось так. Їх теж поклала на одну більше, ніж треба було. Ну, в принципі, я тільки рада. Тут я не закрила ще ланцюжок, у мене немає кінцевих елементів золотих. Я їх докуплю і закрию, але теж буде карабінчик і, ну, ось такий ланцюжок, трошки інший. Той з сердечками закінчився. Тепер розглядаємо ось ці ромбики. Е, з білими швензами. Ну, це не біле, ну, світле дерево, так? Е, темне дерево. Такі самі моделі, тільки тут срібло, тут золото. Тобто я робила е, різні. Дещо в сріблі, дещо в золоті, дещо в бронзі. Ну, в бронзі в основному листочки, або там, де я робила з підвісочками. Так, ось такі ромбики з іншою швензою, блакитні, бірюзові. Оці йдуть у мене асиметричні. І ось ці, ось ця пара теж йде асиметричні. Я їх згрупувала за ознакою прозорості. Ці дві між собою такі трошки прозорі.
Ось і ця також. Бачите, такий не яскраво оранжевий. А ці е, такі більш матові, непрозорі. І тому я їх зробила, поєднала між собою. Ось так. Так, далі дивимось. Далі ось такі йдуть знову крапельки, не крапельки. Як назвати цю форму? Ось такі модельки. Тут е, я, ви бачите, наклеїла шапочку на швензу. Е, ну, і декоративний цей елемент водночас, але насправді я маскувала на цих білих швензах був е, в тому місці, де цей штирьок прикріплений, він прикріплений занадто сильно, і тут була така цятка, так само, як і тут. Тому я прикрила цю, це місце, де вилазить штирьок трошечки, на там, я не знаю, на одну треть міліметра, але все ж таки є. Ось, тому я прикрила ось такою шапочкою, вона така блискуча і водночас нейтральна. Ну, мені здалося, що це буде доречно. Так, ось таких моделей я зробила три штуки. Їх всі зробила однаковими в золоті, тому що тут в цьому блакитному кольорі всередині, зелено-блакитному, тут навіть складно сказати, що він блакитний. На камеру він блакитний, під іншим освітленням він зелений. Ну, тут всередині є якесь золо... щось таке золоте блищить, тому я зробила в золоті. І ось цей ряд чорний. Теж тут я зробила з елементом ланцюжка в золоті. Ці на кільці сріблі, срібні і такі самі золоті. До речі, кільця звичайні, які там чотири-п'ять міліметрів, на ці сережки не дуже підійшли, тому що вони були, ну, впритик, вони були дуже близько тоді було ось це все. Тобто підвісний елемент дуже близько був до швензи і е, не було такої рухливості, знаєте. Ну, можливо, вона могла би бути, але ну так, воно через раз то було, то не було. І я замінила всі кільця на ось такі золоті і срібні. Не менший розмір цих відомих популярних кілець. Ну і ці я вам вже показала, вони однакові.
Посилання на матеріали з, з цього відео, на всі матеріали з цих сережок є в попередній розпаковці, в попередньому відео. Подивіться, хто ще не подивився, там є всі посилання. Ось. А я дякую вам за увагу. Коментуйте, як вам моя порція. <laughs> Потрудилась я тут тридцять чотири пари, плюс чотири підвіски. Ну, ось так у мене вийшло. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь, хто ще, хто забув до сих пір підписатися. Ну і все. Бажаю вам всього доброго. Бувайте!